Це не просто адміністрація, це операційний центр гібридного управління, де рішення ухвалюються не на базі розвідданих, не на базі військової логіки, а на базі піар-потреб, рейтингів і домовленостей із зовнішніми партнерами. І не завжди західними. Кожен із менеджерів має свою нішу, свою роль, свою історію. Але всі вони служать одній структурі – владі без відповідальності. Владі, яка не контролюється суспільством, армією, судом або навіть парламентом. Вона контролюється страхом, алгоритмами і лояльністю до однієї людини і до сценарію, який написано зовсім не в Києві. Подивіться на розстановку фігур. У центрі Єрмак. Його не вибирали, його не можна змінити. Він недоторканний. Він вирішує, з ким говорить президент. Він – фільтр. І якщо фільтр контролює потік інформації, то він – справжній президент. Його розставлені кадри в ес бе у, у САП, у прокуратурі, у судах. Він не просто координує, він будує паралельну державу. Праворуч від нього – Татаров, людина без обличчя, його не знайдеш у ток-шоу, його не буде в прес-конференціях, але саме він пише інструкції, як правильно відкривати кримінальні справи. І головне, як не відкривати ті, що не треба. Його зв'язки з ОАСК, з ем ве ес і з прокурорами часів Януковича – це не минуле. Це структура впливу, яка працює і сьогодні. І саме він блокує розслідування щодо корупції в армії, у МОУ, у закупівлях, у броньованих списках. Саме Татаров формує імунітет від закону для своїх. Подоляк – майстер медіа. Він не просто говорить, він формує реальність. Він пише тези, що стають урядовими позиціями, хоча не має ані доступу до військової таємниці, ані повноважень представляти державу. Але його голос звучить гучніше, ніж голос Залужного. І це інформаційна узурпація. Він обробляє журналістів, він просуває потрібні меседжі через інфлюенсерів. А коли треба, запускає атаки проти тих, хто не мовчить. Саме його команда злила інформацію проти добровольців. Саме його лінія гнала на Азов. Саме він вигадував фразу «втома від війни» і намагався нею прикрити готовність капітулювати на міжнародній арені. А тепер глибше. У структурі МОУ нові обличчя, колишні банкіри, менеджери з Укрзалізниці, люди, які не мають військового досвіду, але керують логістикою фронту, Чому Камишин? Чому він став міністром оборони у момент, коли армія гине щодня? Бо він там не військовий, і саме це зробило його ідеальним. Камишин дисциплінований, він слухає, він не задає питань. Його місія не перемога, а оптимізація процесів, тобто підготовка до реформи Зе Се У. Читай, до їх переформатування під модель оборонної сили без наступального потенціалу, тобто під диктовку майбутньої мирної угоди. Артюх – ще один виконавець. Людина, що відповідає за мирні ініціативи, де головне не здобути мир, а створити ілюзію переговорів, щоби зменшити тиск Заходу і виправдати зниження допомоги. Він – канал комунікації із тіньовими переговірниками, із представниками Туреччини, Ватикану, Близького Сходу. І саме в його офісі писали тези для мирного плану, в якому не згадується деокупація, не згадується Крим. І звучить нова фраза «реінтеграція з урахуванням особливостей». Це те саме, що було у формулі Штайнмаєра. Це перезапуск ОРДЛО, тільки в новій упаковці. І тут підходимо до найнебезпечнішого. Ці менеджери не просто лояльні, вони слухняні до зовнішніх сигналів. Коли С Ш А чи Є С змінюють риторику, вони адаптують меседжі. Коли починається криза, вони пропонують баланс. Коли потрібно здати, вони кажуть «так, але красиво». І саме тому ці люди – ідеальні інструменти впливу. Їх не треба купувати, їх треба просто переконати, що так вигідніше, що це менеджерське рішення. І вони зроблять усе, що потрібно, бо вони менеджери без ідеї держави. Вони не бачать Україну в дві тисячі п'ятдесятому році. Вони не думають категоріями поколінь. Вони не розуміють, що таке пам'ять нації. Вони знають тільки кей пі ай, бюджети, сигнали, акціонерів, реакції у фокус-групах. Але держава – це не фокус-група. Держава – це люди, які помирають, щоб вона існувала. І коли на чолі стоять менеджери, система не зупиняється навіть тоді, коли народ втрачає сенс. Бо у менеджера є ціль протриматися до наступного звіту. Ось чому ми говоримо про агентів. Бо агент – це не шпигун із портфелем. Агент – це людина, яка діє в інтересах іншої держави, навіть не розуміючи цього. Якщо ти виконуєш сценарій ворога, ти неважливий як усвідомлений зрадник. Ти просто інструмент його перемоги. І сьогодні Україна має у своєму серці саме таких людей. Людей, що керують не зсередини, а зовні. Не для перемоги, а для стабільності. А стабільність у період війни – це маскування поразки. І якщо ми не назвемо ці речі своїми іменами, завтра буде запізно.
Цей сценарій починає розкривати себе не в рішеннях, а в деталях. У тому, кого не покарано, у тому, кого не звільнено, і в тому, кого підвищено після провалу. Подивіться. Провал оборони Півдня, Чонгар, розміновані мости, відсутність наказу на підрив. Хто поніс відповідальність? Жоден із менеджерів. Хто був присутній під час координації дій? Арестович, Подоляк, Данілов, Єрмак. Де вони сьогодні? Деякі з них у лавах піарників, деякі у тіні, але всі ті живі, вільні, активні. І це маркер. У владі Зеленського немає відповідальності за провали, якщо ти частина кола довіри. А тепер згадаймо справу вагнерівців. Операція з затримання російських найманців, що мала б стати проривом української розвідки. Але замість успіху її злили. Вивели у публічне поле. І вона зірвалася. Хто ніс відповідальність? Розвідка? Президент? Єрмак, який, за повідомленнями ЗМІ, був проти проведення? Ніхто. Зате керівник ГУР, який планував її, Бурба, був звільнений. А його репутацію знищено. Це не випадковість. Це система, де ти караєшся за ефективність, якщо вона не вписується в піар-рамку Банкової. Тепер згадаймо цифрову репресію. ер ен бе о, колись орган нацбезпеки, сьогодні інструмент блокування. Без суду, без вироку, без апеляції. Сотні людей так внесені у санкційні списки за публічні слова, лайки або навіть мовчання. Це не боротьба з агентами ворога, це перевірка на лояльність. Бо якщо ти не піддаєшся контролю, ти вже під підозрою. Це і є модель диктатури без диктатора. Коли немає президента, що б'є по столу, є команда. І ця команда не несе публічної відповідальності. Це менеджерська диктатура. А вона найнебезпечніша, бо вона виглядає сучасно, вона говорить мовою презентацій, вона створює ілюзію руху без сенсу. Але в основі все той самий інстинкт – зберегти владу будь-якою ціною. Ще глибше – внутрішня безпека. Служба безпеки України. Сьогодні вона виглядає як вибіркова структура, де окремі підрозділи працюють на ворога, а інші вмира... вмирають на передовій. Чому так? Бо кадрові рішення не бозудізо не базуються на вірності державі. Вони базуються на вірності вертикалі. Ти можеш бути патріотом, але якщо не в ланцюгу, тебе усунуть. А ось якщо ти потрібен, навіть якщо були зв'язки з Росією, навіть якщо тебе ловили на зливі, тебе перекваліфікують і повернуть. Бо мета не оборона, мета контроль над даними, над людьми, над інформацією. І це все інфраструктура окупації без форми.
Це система, яка веде країну не до перемоги, а до управлінного краху, коли все ще існує, але вже не працює. І якщо її не зупинити зараз, пізніше буде нічим. Бо ті, хто мав перемагати, або знищені, або в тилу. А ті, хто мав звітувати в телевізорі, на форумах, у списках на нагороди. Війна – це лакмусовий папір. Вона або викристалізовує націю, або знищує її зсередини. І якщо в центрі менеджери без честі, вона не має шансів. У будь-якій війні є лінія фронту, яку ніхто не бачить. Це лінія внутрішнього контролю, де вирішується, хто говорить, а хто мовчить, хто виживе, а хто буде списаний, хто буде героєм, а хто ворогом народу. І саме цю лінію охороняють менеджери Зеленського. Не ворог на півночі, не шпигуни з-за кордону, а свої внутрішні архітектори компромісу з неправдою. Бо правда незручна. Правда меда не вкладається у фокус-групу. Правда мене вимагає дії. А ці люди вміють лише одну річ – керувати системою, яка зберігає їхнє існування, а не твою країну. Подивіться на статистику. Скільки зрад, скільки провалів, скільки разів влада Зеленського казала «ми не знали, це не ми, це колаборанти на місцях». А тепер скажіть, чи була хоча б одна відставка, один арешт, один трибунал? Ні. Бо система не створена для відповідальності, вона створена для розчинення відповідальності в інфопросторі. Все, що трапилось, це історія, життя, так буває на війні. Але в Бучі так не буває. У Чонгарі це не помилка, в Офісі президента це не випадковість. Це структурна зрада, запакована в піар-продукт. Сьогодні ті, хто мав би сидіти у тюрмі, сидять на доповідях, а ті, хто мав би керувати, мовчать або відсторонені. Сьогодні ті, хто здав позиції, виступають на форумах, а ті, хто вмирав за позиції, лежать у безіменних могилах. І все це прикрите медіабронею з рейтингами, фільтрами, інфлюенсерами, які імітують єдність. Але єдність – це не мовчання, це право на правду. І ми маємо запитати вголос, хто такі ці менеджери, хто дав їм владу без виборів, хто з них координує зовнішню політику без повноважень, хто блокує військових, просуває мирні ініціативи, зливає фронтову аналітику? Це вже не питання журналістики, це питання ж виживання. Бо в той час, коли Росія посилює удари, коли Захід втомлюється, а фронт потребує рішень, у центрі Києва сидять менеджери без серця, без честі, без стратегії, і вони управляють війною як телевізійним шоу.
А ми дивимось. Ще трохи, ще один сезон, ще одна серія. Але кров справжня. І час запитати, а хто режисер цього сценарію і чия це війна насправді? Питання до глядачів. Чи вірите ви, що люди, які уникли відповідальності за Чонгар, за вагнерівців, за провали ер ен бе о, можуть привести країну до перемоги? Чи це ті, хто вже домовляються про поразку, але красиво? Поділись цим відео. Постав вподобайку, якщо вважаєш, що зрадників мають знати поіменно. Напиши в коментарях, кого з цих менеджерів потрібно першого допитати на трибуналі, бо мовчання – це їхня зброя. А правда наша.